Рада вітати вас у першому відеозвіті житлового комплексу «Хельга». Це другий проект від компанії Viking Development і його реалізація набирає чималих обертів. Більше ніж за півроку було виконано справді великий об'єм роботи. Тому запрошую вас туди, де відбуваються справжні дива. Ходімо зі мною на будівельний майданчик. Житловий комплекс «Хельга» має вдале розташування у Франківському районі Львова. Окрім житлових будинків, він також міститиме різноманітну комерцію, розташовану у приміщеннях перших двох поверхів та підземний паркінг. А справжнім акцентом проекту є бізнес-центр, що домінує над навколишньою забудовою. Житловий комплекс «Хельга» – це стильна сучасна архітектура та продумана до дрібниць інфраструктура. Позаду мене знаходиться будівля під номером 4, а точніше майбутній бізнес-центр. Тут наша команда будівельників вже встигла завершити монолітні вертикальні конструкції п'ятого поверху та працює над перекриттям. Також досягли фінішу роботи з бетонування В-подібних колон. На даному етапі муруємо стіни та перегородки другого поверху. Бізнес-центр «Хельга» будується за високими стандартами якості. Він сертифікується за системою BREEAM, що є провідним та найбільш широко вживаним методом оцінки екологічної ефективності будівель. Бізнес-центр уже зареєстровано, надано номер та доступ до системи оцінювання, а сертифікується увесь процес проєктування та будівництва. Будівлі 5 та 6 є житловими. Тут ми завершили гідроізоляцію прилеглих паркінгів та зворотню засипку піском. Тепер працюємо над влаштуванням горизонтальної опалубки над п'ятим поверхом та розпочинаємо мурування стін та перегородок третього поверху. Також розпочали вже роботи з прокладання зовнішніх інженерних мереж. У будинку 8 зводимо вертикальні конструкції першого та другого поверхів, а в прилеглому паркінгу 8-2 повністю завершили усі монолітні конструкції разом з перекриттям. Цього місяця наша команда розпочала будівництво будинку 9 та 10. Ми завершуємо розробку ґрунту котловану та вже розпочали армування залізобетонної фундаментної плити. У паркінгу 9.1 завершено усі вертикальні конструкції. Монтуємо горизонтальну опалубку перекриття. Завершили гідроізоляцію зовнішніх стін та закінчуємо зворотню засипку піском. Завдяки своєму розташуванню та наповненню житловий комплекс «Хельга» може стати ідеальним помешканням, про яке ви давно мріяли. Нагадую, що можна обрати одну-, дво- чи трикімнатну квартиру на бажаному поверсі з терасою чи лоджією на вибір. Розвинена інфраструктура та зручності самого комплексу забезпечать вам максимальний комфорт проживання. Вже зараз ви можете придбати свою ідеальну квартиру у вигідне розтермінування, тож не втрачайте свій шанс. Усі деталі за вказаним телефоном. На жаль, наш відеозвіт підходить до кінця.
Я рада, що ви змогли переконатись у вражаючих темпах та якості будівництва. З різноманіттям планувань ви можете ознайомитись на сайті житлового комплексу HELGA. А щоб отримати особисту консультацію, завітайте до наших центрів продажу. А я прощаюсь з вами до наступного відеозвіту. За новинами проєктів Viking Development слідкуйте у наших соцмережах. Бажаю вам мирного неба та до зустрічі!